Допомога при болю в шиї після сну або після трудового вашого дня. Якщо голова тяжко повертається або з біллю в одну чи в іншу сторону, в ту сторону, в яку вона з біллю повертається або не дає можливості повернутися до кінця, з цієї сторони ми можемо допомогти самі собі, поки ми дійдемо до масажистів чи до спеціалістів, які нам в цьому допоможуть. Це чотири точки. Нагадую ще раз. Це знаходимо в себе грудинну кістку, ключицю. На місці їх з'єднання є ямочка. На неї натискаємо з цієї сторони, в яку вам важко повертати голову. Притискаємо до, е, до відчуття болю. І тримаємо, не відриваючи і не зменшуючи зусилля. Біль починає поступово відходити, це приблизно від тридцяти секунд до однієї хвилини. Біль пройшла, відпускаємо точку, пробуємо знову повернути голову. Вже стало краще, але не до кінця, як би вам хотілося. Ми переходимо на інший м'яз. Це грудино-ключично-сосцевидний. Тобто, як його знайти? Це повернувши свою голову в іншу сторону, протилежну, щоб ми виділили собі цей м'яз. І можна трішечки голову нахилити в сторону, в яку було боляче, щоб ми могли захватити пальцями цей м'яз. Він буде виділятися. Знаходимо там яскраві відчуття больові. Знайшли, де больова точка, і тримаємо так само тридцять-сорок, ну максимум секунд, максимум це хвилина. Відпустило відчуття болю, все, ми тоді відпускаємо і руку. І знову пробуємо цей поворот шиї. Якщо стало іще краще, але не до кінця, як би вам хотілося, або відчуваєте десь, що тягнуть іще м'язи, слідуюча точка – це перехід від шиї до ключиці. І от тут на місці переходу буде точка, там буде ямочка. На цю ямочку ми також натискаємо пальцем, знаходимо місце саме-саме болюче, притискаємо пальцем і тримаємо знову такий же самий час. До однієї хвилини максимум біль проходить. Пройшла біль, відчуття прибралося, забираємо палець і знову пробуємо повертати свою голову. Якщо іще десь тягне туди, якби в спину, не повністю, неповноцінно повертається, знаходимо іншу точку на своєму тілі.
Ця точка, ось наша лопатка, ось вісь лопатки, вона закінчується, закінчується наша лопатка. І ось тут буде якраз одна з болючих, слідуюча болюча точка, це від місця прикріплення м'язу, піднімаючого лопатку, який йде, прикріплюється до всіх шийних хребців. Знаходимо в себе цю точку, натискаємо і знову так само ж тримаємо. Закінчили з цією точкою також на протязі до однієї хвилини, відпустили, попробували знову поворот голови в одну і в іншу сторону. Тільки це рухи не різкі, а повільні. І ще дві точки, які важливі, це якраз де закінчується череп і переходять якраз короткі розгиначі шиї. Вони знаходяться ось тут в ямочках. На цих ямочках також звертаємо увагу на больові відчуття. Або від щелепи ми проводимо ось так руку, руку до шиї. І тут ми якраз знайдемо ці точки болючі, самі-самі болючі. Відпрацьовуємо точно так само ці дві точки. З однієї сторони перевіряємо і перевіряємо з іншої сторони. Але в першу чергу з тої, куди голова поверталася менше. І таким чином ви відновите собі рух голови. Дякую, пробуємо.